Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео, кому цікаво, сталася у мене серед дороги така поломка. Відірвалось у мене ка пе пе і упала на підрамник. Да, звучить страшно. Е, перших хвилин двадцять виглядає теж страшно. Ну, насправді виявилося, що це все можна, якщо є частинка везіння, відремонтувати частково посеред дороги, а частково приходиться робити це зараз. Отже, дивіться. Ось на двох таких гарних болтах у нас тримається коробка ка пе пе до подушки. А ось це наш старенький двигун, е, болт. Дивіться, що з ним сталося. Ось його розірвало. Е, їх там два, як ви бачите. Ми маємо тільки один. Чому? Тому що інший у нас залишився в ка пе пе. Зараз я вам покажу. В чому суть? Я зараз це все розбираю, тому що мені потрібно закрутити два нових туди болта і висверлити один з тих, який залишився там. Як це все розібрати, я вам зараз покроково покажу. Ключі, які це всі будуть виконувати, цю всю роботу я покажу. Чи в мене взагалі це вийде самому, чи прийдеться все-таки їхати на ес те о, я вам теж покажу. Крок перший, дивіться. У мене є спеціальна заглушка, яка закриває доступ до фари. Вона відломана, бачите, кріплення, воно таке й було. Просто витягуємо, прибираємо, воно нам буде заважати. Далі закриваю у нас кришка акумулятора, прибираємо. Далі головка на десять, обесточуємо наш автомобіль, знімаємо клеми. Дивіться, дивіться, у мене ось тут клема з'єднана ще теж додатково. Відкручуємо цю гаєчку на десять і від'єднуємо ці провода, щоб воно нам не мішало, щоб нам був легкий доступ до цього всього. Автомобіль ми обесточили, дивіться, відчепили, від'єднали. Тут нам нічого не заважає, нічого не заважає. Далі від'єднуємо ось цей датчик і ось цей патрубок. Цей патрубок бажано засунути якоюсь тряпкою чистою, щоб без піску, без нічого. Тут у нас іде повітря, яке попадає до нас в двигун. Відповідно, що відповідно, якщо ви насипете туди піску, вашому двигуну це не сподобається, а вам не сподобається вартість капіталки двигуна. Ось так, легко. Це просто цей язичок ось відштовхуємо, він відщібається, від'їжджає. Все просто. Далі, хомут зжати. Або у вас є спеціальний зйомник, або, як в моєму варіанті, пасатижами, плоскогубцями. Опа. Ось так. Ось так. Ось так. О, все. Робимо це так, щоб воно нам не заважало. Ось туди. Все. Корпус повітряного фільтра тримається у нас на двох болтах. Ось один. І між акумулятором, і там ось знаходиться інший. Вони обидва на десять відкручуються ці болтики, тільки там потрібно довгий. Також тут ось знизу, я не знаю, буде видно, ні, ось дивіться. Є шлангочка, вона під'єднується теж до корпусу фільтра. Просто відключаємо її і не забуваємо пізніше підключити. Отже, відкручуємо корпус фільтра. Все просто. Ключик на десять.
Так, цей болтик відкрутили, той болтик відкрутили. І дивіться, просто витягуєте в цю сторону від себе. Чому? Зараз покажу. Дивіться, ось наш корпус фільтра. Витягуєте, як я показав, в той бік, тому що ось у нас є один патрубок і ось вставляється інший патрубок, через який йде забір повітря. Теж бажано, щоб туди нічого не попало, тому що тут повітряний фільтр, для чого нам забруднювати цю всю систему. Акумулятор у нас вже обесточений, система обесточена. Дивіться, блок з е, запобіжниками. Дивіться, відсовуємо, витягуємо догори. Тобто, бачите, дивіться, ось спеціальні вушка є. Ось воно закріплюється. Далі, що вам потрібно побачити, ось ззаду ще кришечка є. Також її піднімаємо догори, витягуємо. Все. Дивіться, опа. Наш блок з запобіжниками вже в стороні, він нам не заважає. Далі, ось ця кришка окремо знімається. У мене з тієї сторони защіпки немає, є тільки з цієї. Ось нажимаємо пальчиком, я вам покажу. Нажимаємо не внизу, а вверху. Дивіться, щоб ось, а ну зверху ось покажи. Дивіться, бачите? Ось, бачите? Щоб звільнився цей язичок. Він має бути цей, пригадую ще раз, з цієї сторони, тут у мене обломано. Далі, задираємо отако догори. Витягуємо, все, дивіться, наші пластики, все в руках, воно нам вже не заважає. Головка на тринадцять, ось дивіться кріплення акумулятора. Не всіх воно, е, в принципі, є. Видно? Видно, ось там болтик, відкручуємо його. Наше кріплення акумулятора, наш болтик. До речі, е, зараз я відчину акумулятор спеціально, щоб вам дещо показати, продемонструвати. Хто не знає, бачите, на акумуляторі спеціальні виймочки є. Якщо ви думали, що вони просто так, ні. Тут теж виштамповка. Ось так воно повинно тримати. Нам потрібно зняти сам майданчик під акумулятор. Він кріпиться всього-навсього на чотирьох болтах. Ось їх видно, в принципі, вони зеленого кольору. Тут нічого складного нема. П'ятка, в принципі, відкручена, болти лежать в своїх гніздах. Просто її піднімаємо догори. Ось у нас відкривається те, що нам потрібно. Дивіться, наша е, подушка ка пе пе. Ось наше ка пе пе. То, що в маслі, не звертайте уваги. Ось наш болт. Він не такий, як має бути сюди закручений, тобто, ну, не така шляпка. Ось такі, такі нові. Ось тут має бути один, ось тут має бути другий. Це ми закрутили те, що було під рукою. Отже, я вам розповідаю ситуацію тепер. Їду, чую падіння і починається харчання. Таке харчання. Я одразу зупинився, тобто буквально метр проїхав, там так як ями, швидкості не було великої. Відкриваю капот, заглядаю, двигун на бік. Як роздивився, це все зрозумів, в чому ситуація полягає. Отже, дивіться.
Он, я не знаю, чи буде, я думаю, повинно бути видно, он наш шрус. Ось він блистить. Отже, цей шрус упав на підрамник, так як двигун пішов, пішло, пішло все донизу. І отими болтами, якими він кріпиться, почало те, що я кажу, трехкотіння, почало дерти по підрамнику. Слава Богу, так як я одразу зупинився, я бачу, що нічого не порвало, начебто все ціле. Я ще заїду на підйомник, гляну це все діло знизу. Суть не в тому. Суть в тому, що я оце все розібрав, двигун лежить. Мої дії. Я поїхав в місто, взяв домкрат, набір ключів, поїхав на СТО, так як це була неділя, якщо я не помиляюся. Тобто мені, ну, знайомі там були. Точно такі болти підібрати ми не змогли. Це були, оцей болт, що закручений там зараз, це були отакі довгі болти. Вони тримають ГБЦ, я не пам'ятаю, або такого гольфа, або Октавії з таким двигуном. Тобто, просто мені на СТО, так як у мене є оцей обломаний е, старий болт, ми підібрали гайку, яка підходить по різьбі. Відповідно, знайшли болт, на який та гайка накручується. І так як у мене є початок болта, ну і продовження його, під цю довжину ми просто відрізали той болт, який нам потрібно, і я його закрутив, щоб доїхати додому. Отже, чим мені повезло? Тим повезло, що ось цей огризочок, він десь, ну десь, я не знаю, пів сантиметра стирчав з корпуса коробки. Я спробував пасатижем, і він відкрутився. Тобто мені повезло, що там він не залишився, як та друга половинка. Я зміг його відкрутити, і в мене фактично був на руках той болт, який мені потрібен, який я е- щасливо закрутив. Що вам ще потрібно знати? Коробка впала вниз і трошки сюди вперед більше пішла. В принципі, слава Богу, нічого не поламало. Е, та подушка не порвалася, це не порвалася, залишилась ціла. Але що? Що е, сталося, що вас лякати не повинно. Вона змістилася, от, допустимо, ось подушка. Ось, ну дивіться, на мою руку орієнтуйтесь, подушка. А кріплення коробки, і коробка сама пішла ось десь, аж тут кріплення буде. Тобто ось подушка, ось кріплення. Коробка дуже сильно сантиметрів е, з п'ятнадцять-двадцять пішла вперед. Е, це не є проблема. Берете домкрат, піддомкрачуєте і домкратом регулюєте, підпихаєте коробку. Тобто я вручну нічого не піднімав, коробку не піднімав, все знизу піддомкратив домкратом, підклав стіючку опору, опустив домкрат, переклав домкрат в інше місце, щоб воно запихало його під кутом, і все я домкратом засунув. Отже, які мої зараз дії? Дії, проблема в тому, що тут ми можемо просто викрутити болта і закрутити нового, а тут кусок болта в коробці. Нам потрібно що зробити? Нам потрібно зараз відкрутити. Я поставлю коробку на опори, щоб він, вона не впала. Здвинути її трошки в цю сторону. Я попробую зробити це все так, щоб не знімати саму подушку. І висверлити те, що у нас там залишилось. Ну, далі зараз все зараз побачите, як це все буде. Дивіться, ось наш болт. Ну, я вам покажу для наглядності.
Який ми виготовили і який старий. Тобто, бачите, різниця з старим просто конус і сама головка. Самі болти, в принципі, що це кальоний йде, що це кальоний. Тут десять і дев'ять е, міцність. Тут я не знаю, але так як він чорний, і так зрозуміло, що він кальоний. Він на ге бе це у нас знаходиться. У нас проблема ось цей болт. Видно, що він відірвався давним-давно, не зараз. Його треба звідти висверлити, викрутити. Як це все виглядає знизу? Ось так це все діло стоїть на домкраті. Домкрат підпираємо десь під якесь ребро жорсткості, і все буде нормально. І продовжуємо наше відео. Отже, що я вам хочу розказати. Якраз добре бачите, що я це все знімаю, тому що є якийсь мій досвід, е, об який ви вже не спотикнетесь, не поломите, скажімо, ногу, як е, зробив це я. Я вам вже показав, в принципі, як розбирати, розкручувати. Отже, розібрав я, розкрутив, почав засверлювати. Спочатку все було чудово. Ось дивіться, потім що я зробив. Я засверлився тоненьким, якщо е, пам'ятаю добре, на сверлом на п'ять лівим. Е, цей огризочок не пішов. І засверлився я десь на сантиметр. І заліз я туди тонким екстрактором на шість чи на сім, я вже не пам'ятаю, то не є суть важливо. Суть важливо, що екстрактор був, якщо брати відносно до цього обломка болта, він був доволі тонкий. Набагато він в два рази або в три рази тонший. І він там чудово вломився. Екстрактор зроблений з дуже-дуже твердих е, сортів металу. Звичайним сверлом його висверлити неможливо. Його можна просто, так як він закручується по різьбі, спробувати ударити е, якимось пробоєм, керном, щоб він по різьбі викрутився, оцей огризочок. У мене цього не вийшло, у мене не вийшло. Е, я пробував засверлитися по ньому, я його сверлив різними сверлами по металу, правими, лівими. Як бачите, дивіться, я не знаю, буде видно, не буде видно, надіюсь, що видно. Ось цей огризочок, він всередині, його навіть він видно, як він пиптиком стирчить. Тобто вже я в кінці психнув, розсверлив на бік, бачите? Тобто я просверлив фактично це кріплення в бік. І е, думав, що може вийде мені е, зубилом бити по болту, викрутити його все-таки. Нічого не вийшло, все. Е, далі в мене було трошки таке м, розстройство, е, назвемо його шлунка. <laughs> Е, в якому плані? Я думав, що ця деталь це є частина коробки незйомна. Я думав, що все, ухайдохав коробку, це прийдеться тепер їхати до майстрів, е, щоб це все висверлювали, е, засверлювати, робити більшу дюрку, нарізати різьбу, ставити якусь шпильку або підбирати спеціальний болт. Почав дивитися, е, скажімо так, Скільки коштують інші ка пе пе. І виявилося, що ця деталь, вона є зйомна. Ось, я замовив беушну, мені прислали іншу. Орієнтовна ціна, щоб ви знали, від трьохсот гривень. Я, я оцю, допустимо, купив з доставкою, тобто я за доставку, ну, практично не платив, я заплатив, от ми домовилися за шістсот гривень. І людина мені прислала її там за п'ятсот з чимось, тобто я заплатив своїх шістсот, просто він отримав п'ятсот тридцять, сімдесят доставка обійшлася. Отже, е, якщо у вас ці проблеми з цим вухом, е, просто його, ось воно кріпиться фактично на ось один, другий і третій болт. Е, всі якби шляпки на сімнадцять, відкрутяться доволі легко. І тут ще один на тринадцять, якщо не помиляюсь, там йде така перемичка, трубка, типу, йде до коробки. Я так зрозумів, що розпорочка вона йде, щоб зробити цю всю систему жорсткою. Що я вам далі хочу сказати? Це викидаємо в сторону, якби, ну як в сторону, можливо, комусь можу подарувати, якщо комусь треба. Номер, номер запчастини. Якщо у когось станеться, дивіться, ка пе пе шестиступки відрізняється від п'ятиступок. Автомат, відповідно, теж відрізняється. Бензинка відрізняється від дизельки. Тому, якщо у вас, у мене п'ятиступінчаста механічне ка пе пе, то вам потрібно шукати від п'ятиступінчастої механічної ка пе пе один і дев'ять дизель. Від бензинки може не підійти. Прийдеться, коробка сама підходить, а ось цей самий кронштейн не підійде. Майте на увазі, там інший кронштейн. Відповідно, якщо у вас там дизель один і дев'ять п'ятиступінчаста механіка, то вам потрібно шукати дизель один і дев'ять п'ятиступінчаста механіка, кріплення під ка пе пе, ось цей кронштейн. Далі, прийшов нам новий кронштейн. Ось бачите, він блискучий. Я одів на дрельку насадку, трошки його освіжив, скажімо так. Що далі я зробив? Дивіться, тут всі болти, тобто я запшикав ведешкою в ручному режимі, трошки ключом. Дивіться, я зробив, що болти, все, я всі різьби, де є, я їх всі попроганяв, що воно все крутиться від руки. І хочу зробити застереження. По-перше, коли ви хочете знімати там двигун з коробкою з автомобіля, або у вас станеться така ситуація, як у мене. Коротше, вам прийдеться знімати, відкручувати подушки від оцих кронштейнів, від цього всього. Майте на увазі, це алюміній. І з іншої сторони теж алюміній, інші подушки. Відповідно, перед тим, як це все знімати, відкручувати ось ці болти, коли мотор стоїть з коробкою на автомобілі, вам потрібно добре піддомкратити коробку і двигун, щоб у вас тут не було ніякого навантаження. Якщо ви цього не зробите, просто будете відкручувати і це все лихо впаде вниз. Тут алюмінієва різьба, і вона дуже ніжна. Як виявилося, я почав шукати ці кронштейни, я їздив по розборках у нас по місті Житомир, допустимо. Всі кронштейни, які я тут по місту перебрав, всі, у всіх була проблема. Як не з цієї сторони різьба зірвана повністю, то з цієї сторони. То тут різьби нема, то тут різьби нема. Тобто, майте на увазі, це алюміній і з ним поводитись треба дуже обережно. Відповідно, проганяємо це все на землі, поки воно у нас під рукою. Другий нюанс, не забуваємо піддомкратити коробку і двигун, щоб у нас тут різьби були живенькі.
І потім, коли будемо закручувати, якоюсь, якимось мастилом легенько підмастити. Е, типу там керамічним, е, мідною смазочкою, чимось таким. Температури тут в принципі немає. Я думаю, що тут навіть піде якийсь солідол. Не буду стверджувати, можливо, там алюміній з металом якось там може зреагувати. Відповідно, у мене є керамічне мастило, спеціально для цього предназначене. Я буду мастити ним. Все. Якби нічого, я думаю, складного нема. Це все я зачистив. Встановлюю цей кронштейн в зворотньому зараз напрямку. Кому потрібно, ось парт номер його. Бачите, до речі, і Audi там, і значок Volkswagen. Номер я вам напишу, можливо, окремо. Що я, що я вам хочу сказати? Те, що я вам колись сказав. Audi а чотири, Golf чотири, Шкода Octavia, турка, вона ж Seat Ibiza. Якщо ви візьмете двигун один і дев'ять, п'ятиступінчаста механіка, там всюди буде такий кронштейн. Тобто вони всі взаємозамінні. Я, в принципі, позакручував всі, я їх не зажимав. Все ось тако зроблене спеціально. Чому? Тут я цього, бачите, цього болта я закрутив, але я не зажимав. Ті теж. Зараз спочатку я зажимаю вже ті почергово там. Останнього зажимаю цього. І потім домкрачу і закручую ці два болти. Для чого це все також алтай-болтай? Щоб всі три болти зайшли, стали на свої місця. От я їх позакручував майже до краю, там полишилось, як тут, декілька міліметрів. Тобто потім можна закручувати. Тому що, допустимо, ви зажмете ті три нижніх там, тут у вас щось не буде співпадати, буде тягнути, ламати. Не потрібно. Ось тако накрутили і потім затискаємо. Так, ось наш результат. Все піджато, все зажато, все гарно, все рівно. Єдиний нюанс. Ось в подушці овальні ці пази, бачимо. Вони, я так розумію, предназначені для того, щоб двигун трошки міг гуляти, ну, з коробкою туди-сюди. Або предназначені для того, щоб виставити, щоб на кузов не передавалися вібрації. Тобто, так, зараз воно піддомкрачене, я вам не покажу, вже опустю з домкрата покажу. Подушка ця гуляє, вона не стукає, гуляє туди-сюди. Інша теж, вони всі грають, вони для того предназначені, що двигун вібрує, щоб це не передавалося на кузов. Але їх ця з іншої сторони і нижня, їх потрібно виставити всі одна відносно другої так, щоб вони не були в напрягу, щоб двигун працював, тобто щоб він на них пливав. Відповідно, як я розумію, ці пази тут для цього е, предназначені, щоб цей момент виставити. У мене не було часу знайти, як це виставити. Я ось приблизно подивився, щоб подушка відносно кріплення, ось, ось, щоб вона стояла рівненько. Тобто я ось це виставив, зажав, пошукаю в інтернеті і в довідниках, як це все потрібно робити, і, можливо, дознімлю вам це все в кінці. Якщо хтось це робив, підскажіть, як це робити надалі. Все просто е- показав, це все прикрутив. Далі збираємо всі ці пластмаски в зворотньому напрямку, стараємось нічого не поломити. Запускаємо двигун і перевіряємо, як воно все буде працювати. Зараз побачимо.
Все, робота зроблена. Е, які ще нюанси? Дивіться, я прикрутив подушки, зажав їх, все там позазажимав. Поставив акумулятор, вирішив запустити двигун, перевірити, як воно працює, чи немає якихось вібрацій, стуків і так далі. Оцей патрубок іде, що іде повітря, бере з коробки з повітряним фільтром, він тягне повітря. Я його заткав е, тряпкою чистенькою і забув витягнути. І одразу та тряпка полізла всередину. Добре, що стояла збоку дружина, я одразу заглушив двигун і ту тряпку витягнув. Майте на увазі, не забудьте, по-перше, ту трубу засунути тряпкою. По-друге, якщо ви захочете запустити, чи будете потім збирати, не забудьте звідти ту тряпку витягнути. І щоб, нагадую, туди ніяке сміття не потрапило, тому що це все піде в двигун. Якщо там буде якась залізна, е, кам'яна частинка, вона вам двигун поб'є. Якщо дерево вам е, повезе, воно вилетить в вихлопну трубу, але теж буде неприємно. Все, дякую за увагу, всього найкращого. Побачення, па-па.